Слава нації! Шановне товариство, ви бачите, наскільки тісний зв'язок є наших поколінь. І на цю сцену я зараз запрошую незмінного учасника наших маршів, маршів на честь УПА, маршів на честь Покрови Пресвятої Богородиці, вояка Української повстанської армії, нашого старійшину Теодора Дячуна.
Шановне зібрання, шановні друзі, патріоти України, я один з тих виживших вояків Української повстанської армії, що маю честь, честь сьогодні перед вами виступити. І ще в мене є мандат на виступ. Бачите, оцей мандат, що я був на тій землі, що зараз страдає від московського окупанта. Оцей мандат дає мені право виступити. Так що мій комп'ютер вже має вісімдесят вісім років, то я мушу вам з папірця читати. Комп'ютер вже не витримує, бачите. Так що, шановні друзі, так. Шановні друзі, патріоти України, я, комбатант УНУПА, щиро вітаю вас з великим святом шістдесят третьою річницею УПА. Ви знаєте, що УПА вело святу боротьбу за рідну землю України зі всіма окупантами, які топтали землю України. В тій нерівній боротьбі гинув цвіт української нації. А зараз і сьогодні ми не маємо такої держави, за яку загинули тисячі найкращих синів і дочок української нації. Судьба держави і сьогодні під великою загрозою московський окупант нас у спокої не залишить, поки сам не загине. Дуже шкода, що теперішні правителі того не розуміють. В минулому столітті ми мали Крути, базар, а в тому столітті вже маємо Іловайськ, Дебальцево. Крок за кроком здаємо наші землі Наглому московському окупанту. На жаль, наші нинішні правителі не сприймають той клич геть від Москви, який багато років тому росіянин Хвильовий за... висловив. Наші правителі сьогодні ведуть політику скриту, незрозумілу народу. Те, шановні друзі, мене ще попросили люди, народ, ті, що стояв на Майдані, і я там стояв. Хоч ви знаєте, скільки вже мені років було. Ті, що днювали і ночували на Майдані, хочуть спитати бувшого коменданта Майдану, пана Парубія, які сни йому сняться, і, і ще совість його не гризе, що ні один беркутівець Катюга не сидить за ґратами, що вони зараз, білі і пухнасті, знаходяться в Нацгвардії під, під крилушком пана Авакова. Просять патріоти Майдану спитати в тих правителів, за що гинули люди на Майдані. Я розумію, що це марна справа питати тих правителів, яких вже совість спить, яких ще не вся совість і честь продана. Вони зараз думають, ламають свої мізки над тим, як знищити всеукраїнське об'єднання «Свободу». Свобода тим нинішнім правителям, як кістка в горлі. Вони вже почали застосовувати у своїх підлій політиці сталінські прийоми і практику. Ненависть не дає дихати, відбирає розум. Свободівці, тримайтеся, народ вас розуміє і не дасть знищити. Свобода – єдина сила, яка бореться за правду, за свободу України. Слава Україні!
Теодор Дячун!
Дякую вам!
Оплески нашому ветерану. Дай Боже щастя, здоров'я. Безперечно,